На зламі 14-15 століть Україна опинилася у надскладній ситуації. Пошматована литовськими, польськими, угорськими феодалами, втратила Галицько-Волинське, згодом і Київське князівства. Крім того, дошкуляли постійні грабіжницькі напади турецьких і татарських загарбників на південно-українські степи. Саме тоді народ, для якого свобода і права людини є природнім, внутрішнім законом, створив власні збройні сили – козацтво, яке взяло на себе одну з основних державних функцій – захист рідної країни. Відважні та мудрі козаки підняли на високий рівень сторожову і розвідувальну службу. Ціла система сигналізації, маяки, фігури, через які передавалася інформація населенню. Коли помічали ворога, запалювали перший маяк, що стояв на кордоні. За ним спалахував другий, третій і так далі. Чорний, густий дим та яскраві відблиски вогню попереджали про наближення ворога. Якщо горів один маяк, це означало, що ворог просувається до кордонів. Коли три, ворог вдерся в межі нашої держави. Сьогодні ми демонструємо відданість цінностям свободи, що полита кров'ю на полі бою. І знову лунає сучасна система сповіщення, як сотні років тому інформує, що наближається ворог.
Гарне наше село, і зелене у весняну та літню пору, і квітів та різнотрав'я пахучого багато. По вузькій долині звивається невеличка річечка Свинарна, на якій був розташований сигнальний пост. На правому березі річки, десь за кілометр від того місця, де вона впадає у Бешку, на крутій горі стояла висока могила. З нею по долині Бешки добре проглядається простір майже до Чорного лісу, а також було далеко видно на південь за Донський шлях та на північний схід. У наш час могилу ту майже розгорнули бульдозерами. Петриківський зимівник, а згодом і село Петриківка, названо на честь козака Петрика. Петро Іваненко був здібним, освіченим і бувалим, тому став військовим канцеляристом Генеральної військової канцелярії. Визволення України від всякого чужого панування, передусім від Московії, стає головною метою Петрика.
На початку 1691 році, направлений у службових справах до Гадяча й Полтави, Петрик таємно подався на Запоріжжя, де його обрано на військового писаря. Перебуваючи на Січі, Петрик розпочинає переговори з Кримом і активізує урядову і громадську діяльність проти Москви і офіційної політики гетьманського уряду. Саме тому Петрик відомий бунтом проти Івана Мазепи, але не виключають участі у демарші навіть самого Мазепи.
Згідно переказів старожилів, біля цієї вишки ранньої осені 1728 року була побудована перша хата, напівземлянка, напівхата. І звідси це якби пуповина Нової Праги. Звідси розвивалась Петриківка. Вечором сходяться до якогось куріння гуртом усі, варять там один куліш, і от діди починають розповідати. І мені ж так з дитинства пам'ятається, що це дід Петренко каже, я в сьомім коліні нащадок того Петрика, що заснував Петриківку. Спершу наше село звалося Петриківкою. Ага. Ти розказує, що примерно перша землянка там була, а вже за цей зимівник, то це і зараз можна сліди знайти. Весною, як переорюють городи, то те, де були будівлі глиняні, воно по чорнозему виступає такими рудими плямами.
Саме тут, на високому пагорбі, стояла сторожова козацька вежа, біля якої утворилося поселення, що мало забезпечити функціонування варти. А згодом сюди підтяглися люди, що шукали волю та прагнули зміцнити свою країну. Так, з вартового форпосту розрісся козацький зимівник, що розкинувся на пагорбах річки Свинарної. Зважаючи на рельєф місцевості, очевидно, що на території сучасної Нової Праги була не одна вежа, а декілька, адже розташовували їх на відстані 5-6 кілометрів.
Існує легенда, що втомлений Петрик був неймовірно вражений безмежними краєвидами, що відкрилися на Бежку, а козаки називали її Вєшцею. Повноводна річка, круті схили з розкішною рослинністю та пагорби, що дозволяли вартовим побачити загрозу нападу заздалегідь. Так було ухвалено рішення осісти тут. Територія Нової Праги – це кілька адміністративних одиниць, що розрослися та об'єдналися. На картах видно, що була Петриківка, Мурзинка, Вершино-Мурзинка, Душенкевичі, Душенкевича, Душенкевичеве, на картах зазначено по-різному, та Козакова. У Вершино-Мурзинці була школа, у Душенкевичевому згодом з'явилася церква. Ще й сьогодні в Новій Празі є люди, що жили у Вершино-Мурзинці, Козаковій.
Васюра Ольга Вікторівна, що проживає на території колишньої вершини Мурзинки, дбайливо зберігає історію своєї родини. Її мама, Цеско, за чоловіком Сєрікова, Євдокія Петрівна, проживала у Ховраховій Новопразького району. Сьогодні це Олександро Пащенкове. Пані Ольга добре пам'ятає сім'ї з Козакової. Морози, Цеськи, бабуся Івчиха, Кирило Назаренко, Вовченки, Гоци Віра та Василь, Підлубні. А назву населеного пункту бачила на одній із давніх карт. До нашого часу, на жаль, не збереглася. Вільний дух козацтва, що витає над просторами Нової Праги та купається в росі кошлатих трав, і сьогодні відчуває кожен мешканець громади. На цих теренах не було кріпацтва, тому кожен готовий покласти обережну ралу і взяти міцною рукою зброю, щоб захистити рідну землю від ворогів. На жаль, четверо жителів Нової Праги загинули, боронячи батьківщину. Тепер вони у небесній варті України. Козацькі витоки Нової Праги наскрізно відображені у геральдиці та екслібрисах Федора Плотніра. Діячі культури в авторських піснях зберігають історичну пам'ять Нової Праги.
Над квітучим раєм Петрикові вольні вітри. Називаю з гордістю батьківським я краєм ці поля і річку, і луги.
Хай над річкою лине твоя слава дзвінка, не засохне коріння козака Петрика. Ми козацького роду, пахне хлібом наш дім, і нема переводу хлібодарам твоїм.
Вічні у пам'яті легенди та перекази про татарське плесо, скарби Полуботка та великий човен, що затонув. Члени наукового товариства «Сузір'я» збирають фрагменти історії, щоб відтворити славну та яскраву палітру.
У скарбницю історичної спадщини Нової Праги юні науковці зібрали багато цікавинок. Від діда-прадіда передається легенда про татарське плесо. Тут бешка була такою глибокою і широкою, що Богун, коли переслідував татар на конях, навмисно загнав їх на плесо і вони потонули, бо коні не змогли подолати таку відстань. На схід від зимівника Петриківка є мережа катакомбів. Ще й сьогодні люди, копаючи криницю або погріб, провалюються в підземне містечко. Кажуть, що вони тягнулися аж до берегів Бешки. Це давало змогу зберегти життя людям під час набігів. Документи зберігають прізвища жителів Петриківки. Вони повторюються і сьогодні. Наприклад, Гейко, Перебийніс, Бугай, Рябокінь, Лисий, Гончар, Жир та багато інших. У буклеті «Історія козацького зимівника» є живі картинки. Тож, маючи застосунок у смартфоні, можна побачити, як орієнтовно виглядала центральна садиба зимівника або як працювала система сповіщення козаків. Бережімо вільний дух козацтва для нащадків, що будуть продовжувати тисячолітню традиції державотворення в Україні.